80% українських ТЕЦ знищено за останні тижні. Масованих ударів по енергетиці росіяни завдали 22 і 29 березня. Ракети влучили по ДніпроГЕСу в Запоріжжі та зруйнували більшість енергоблоків на кількох теплових електростанціях по всій країні. Вони вивели з ладу генерувальні потужності, і оцінити масштаби завданої шкоди зараз неможливо. Відновлення роботи енергооб'єктів триватиме не один рік, кажуть фахівці. Наслідки ворожої атаки на одну з ТЕС показали нашим кореспондентам.
Від початку повномасштабної війни ця теплоелектростанція зазнала близько 10 ракетних атак.
Повна зупинка нашого підприємства – це катастрофічні наслідки не тільки для даного регіону, а й повністю для енергосистеми України. Не секрет, що ми імпортуємо зараз електроенергію з Європи для покриття, щоб не було графіку відключень.
Ось так після російського ракетного удару виглядає обладнання станції, суцільне згарище трансформаторів, ліній передач та розпредільних станцій.
Трансформатор входить до комплексу енергоблоку, тобто пошкодження трансформатора рівносильно пошкодженню того самого енергоблоку і виводу його з експлуатації.
Енергетики розповідають, до ракетних обстрілів та атак шахедів підготувалися. Облаштували антидронові сітки та спорудили бетонні конструкції. Та прямого влучання ракет такий захист не витримує.
Масштаби руйнування не тільки спричиняють пошкодження трансформаторів, а ще й пошкодження, там знаходиться в головному залі чи за стіною генератор трансформатора, турбіна, а під ним знаходяться кабельні зв'язки до трансформатора. Тобто ворог цілився повністю на знищення, на виведення з ладу на енергоблоків нашого підприємства.
Окрім електричного обладнання, руйнування зазнав і головний корпус теплоелектростанції. Його дах та стіни ракети прошили наскрізь.
Ви бачите, які пройоми, де падало, вже частково вже прибрано, але основне обладнання ще завалене.
Майже всі ракетні атаки на цю станцію сталися, коли Василь був на зміні. Під час атак, каже фахівець, у бомбосховищах ховається більшість працівників. На станції залишаються ті, які контролюють вироблення та генерацію електроенергії, бо це безперервний процес.
Безперервний цикл роботи. І повинен бути постійний контроль за тим обладнанням, щоб воно працювало. Якщо ми відійдемо від того обладнання, автоматика не все спрацьовує так, як вона має працювати. І тому нас лишають.
Щоправда, як не готуйся до ракетних атак, діяти завжди доводиться по ситуації на місці, кажуть енергетики.
Треба було генератор підживити на робочому блоці. Тривога є, має бути на робочому місці.
Минулої ракетної атаки Олег теж залишався на робочому місці. Тоді чоловік зазнав травми, його ногу наскрізь прошило уламком. Тоді на зміні було 45 спеціалістів. На щастя, каже, більше ніхто не постраждав.
Уламка я взагалі не відчув.
Просто вийшов, відчув, що от вибухову хвилю відчув. Вибухова хвиля була і те, що зразу перші секунди, що ну, чи цілий. Вибухова хвиля така була і з тим всім, що та як очі закрив, просто нічого не бачити не було. Навіть от тікати не знав куди.
Минуло вже більше тижня від того удару, а працівники разом з ДСНС і досі розбирають завали. Енергетики не просто працюють. Під руїнами збирають навіть крихти обладнання, бо планують використати ці залишки для відновлення роботи знищених енергоблоків.
Відновлення йде цілодобово, бригади організовані, займаються хто прибиранням, хто відновленням обладнання.
Під завалами знаходяться шафи керування, тобто кабельні зв'язки. Це один із елементів також керування енергоблоком. Після закінчення розбору завалів буде проведена дефектація для того, щоб визначити, наскільки і масштаби руйнування і пошкодження даного обладнання.
Відновлення енергоблоків триватиме щонайменше півроку, кажуть фахівці, бо обладнання на українських тепло, гідро та атомних станціях встановили десятки років тому. Воно ще радянського зразка, тому знайти і замінити деталі ідентичними майже неможливо. Їх шукають по всьому світу. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, внаслідок російських ударів по українській енергетиці протягом останніх тижнів знищено 80% теплоелектроцентралей. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.